Високопреподобний отче протоігумен Йоанн, високопреподобний отче протоігумен Франциск, дорогий отче парох, отче Михайле, високопреподобні отці, брати, сестри, дорогі іменинники, дорогі у Христі брати, сестри, маю сьогодні велику честь всіх вас привітати з сьогоднішнім храмовим праздником і привести вам і передати велике вітання з багатостраждального міста Херсону. Слава Ісусу Христу! Я добрий пастир. Добрий пастир життя дає своє за овець. Пастух залишає вівці, вовк розполохує їх і біжить геть. В сьогоднішньому Євангелії ми з вами почули два слова – пастир і пастух. Чи ви колись над тим задумалися, яка є між ними різниця? Я це зрозумів, коли ми одного разу їхали на прощу до Меджугор'я, і там у гірській місцевості я бачив, як пастир іде попереду з таким великим куштором, і вівці йдуть за ним. Чому? Бо вони його знають. Що робить пастух? Пастух завжди йде іззаді і поганяє овець ззаді. Пастир йде спереді, і вони йдуть за ним. Він їм показує шлях, показує дорогу, куди йти. І він йде перший, і вони довіряють йому, тому йдуть за ним. Мої найдорожчі, таким добрим пастирем в нашому українському народі завжди був святий Йосафат Кунцевич. І місяць тому назад у Ватикані, в базиліці святого Петра, на мощах святого Йосафата була відслужена Божественна свята літургія, яку очолив блаженніший Святослав, батько нашої церкви. І він проголосив рік 2023 роком святого Йосафата. 400 років від його мученичої смерті. І церква з нагоди 400-ліття святого мученичої смерті святого Йосафата установила у всіх василіанських церквах В всіх наших монастирях відпуст повний. Кожен з вас, який буде приходити на святу літургію, приймає святе причастя, може помолитися приписані церквою молитви і отримати відпуст повний. І цей відпуст ми можемо з вами жертвувати за терплячі душі в чистилищі. А особливо я хочу всіх вас попросити, коли будете мати нагоду отримати цей відпуст, жертвуйте за тих, які загинули на цій війні. Пам'ятайте про них. Вони наші брати і сестри. Святий Йосафат, він є добрий пастир, бо я сказав, що добрий пастир іде попереду і показує, що приклад життя. Він є прикладом для своїх овець. І, власне, святий Йосафат, він не був велемовний. Він показував приклад життя на правду мову. І в нашому українському народі є гарна приповідка, каже так. Слово навчає, але приклад потягає. Тому, коли Йосафат провадив монаше життя, монаший подвиг перші роки свого життя, і коли бачили його у церкві молоді юнаки, дивилися на його приклад, вони хотіли так само йти тою ж самою дорогою, тим самим шляхом, яким йшов святий Йосафат. І тому в короткому часі Вільнюський монастир, який був без монахів, без покликань, бо час був тяжкий, наповнився новими покликаннями. Пізніше святого Йосафата переводять до Жировиць, де була чудотворна ікона, і там він відновляє своїм прикладом життя не тільки монаше життя, але робить великий паломницький центр, щоб інші йшли і користались Божих дарів і Божих ласк. Про святого Йосафата ми будемо з вами роздумувати впродовж цілого року. Але сьогодні він є для нас всіх прикладом, не тільки для монахів, але також для вас, дорогі батьки, дорогі дідусі й бабусі. Чому? Тому що маленька дитинка, нам здається, що вона нічого не розуміє. Вона все розуміє. Вона дивиться на свого син, дивиться на свого батька, а донька дивиться на свою маму. І мені, знаєте, вистачить тільки з 4-річною дитинкою трошки поспілкуватися, подивитися на її поведінку, і я багато скажу про батька або про матір.
Бо вони беруть приклад, наслідують все. Як губка втягує в себе воду, отак мала дитина втягує приклад своїх батьків. І якщо дитина бачить, що тато і мама ввечері моляться, то не треба буде дитинці казати: приклякни на коліна, складай ручки до Бозі і молися. Дитина сама приклякне біля батька і біля матері і складе руки і буде молитися. І це є правда. Сьогодні неабияку роль у вихованні дітей беруть що? Дідусі і бабусі. Велику роль. Тому що батько, мама мусить йти на роботу, а бабця має більше часу приділити своїм внукам. Тому це до вас є виклик сьогодні, дорогі бабусі і дідусі. Прикладом життя навчити своїх внуків. Прикладом життя навчити своїх внуків. Не там сварити їх, але покажіть, як треба. А ви будете для них великим авторитетом. Тому сьогодні ми можемо багато бачити, знаєте, велемовних, красномовних слів, чути по телебаченні, гарні маніфестації робити і так далі. Але толку з того, знаєте, коли людина говорить одне, а чинить інше. І це є важко. Це тоді приходить до нас що? Розчарування. І це є вдома, в сім'ї. Це також можна бачити дуже часто в політиці і в багатьох інших місцях. І це боляче є, коли людина говорить одне, але на прикладі її життя є зовсім інше. Сьогодні я також хочу кількома словами з вами поділитися із Херсону. 24 лютого, коли ми з вами всі здригнулися від вибухів у великих обласних центрах, то Херсон відчув війну в перший день, бо вже на лівому березі Дніпра вже були в 4-й годині російські війська і йшли жорстокі бої за Антонівський міст. І за 4 дні російські війська вже увійшли в місто. Я пригадую собі, як ми були всі шоковані в місті, коли на Шуменському мікрорайоні Херсону є Бузковий парк, Бузкова алея.
І в тому парку молоді хлопці, юнаки 16, 18, 24 роки. Вони хотіли показати, що вони не згідні є з тим, що загарбники є на нашій землі, в нашому місті. Вони приготували якісь там собі коктейлі Молотова і хотіли закидати російських військових цими коктейлями, але приїхав БТР і цих хлопців усіх з крупнокаліберного кулемета розстріляли так, що їх просто порозносило на частини їхні тіла. І найстрашніше було те, що їхні батьки з чорними кульками від сміття ходили по парку і по частинах збирали своїх дітей. Це було найстрашніші перші дні війни, що пережив місто Херсон. Але треба було жити. Більшість людей виїхали. Виїхали ті, які були заможні, які мали на чому виїхати і за що. В місті залишилися старші люди, малозабезпечені, пенсіонери, яким не було куди їхати. Залишилася бідна верства населення, ті, які не мали за що виїхати. І, на жаль, залишилися ті, які чекали російського миру, які перші взяли російські паспорти. Нас з братом, ми залишилися також у монастирі двоє з братом, брат Піо і я. Треба було також щось робити, ми також не знали, яка буде діяльність, і тоді ми вирішили, живемо звичайним монашим життям, так як ми жили. Свята літургія, молитва, але також у своєму серці ми відчули ці слова Ісуса Христа, коли учні прийшли до Нього, до Христа і кажуть: Господи, відпусти цих людей, бо вже темніє і голодні вони. Що Господь Ісус відповів? Не треба їм нікуди йти, дайте ви їм їсти. І я пригадую ці тяжкі місяці, місяць березень і місяць квітень, коли магазини закрилися, нічого не можна було купити, хліба не можна було купити. Пенсії пенсіонери не могли отримати, бо ніякі банки не працювали, нічого. І тоді починався голод у місті.
І ми з братом кажемо, давай будемо те, що у нас трошечки якісь в монастирі запаси є, будемо ділитися, будемо щось робити. І ми почали людям готувати в неділю обіди, те, що могли, і роздавати. Так само я пригадую, я просив по різних наших монастирях, робили збірки, і в церкві Андрія теж отець Михайло нам допоміг дуже багато. На самому початку я просив, кажу, отче, хоч якусь копійку нам перекиньте, і з цієї карточки якось якийсь спосіб мені Бог допомагав, що я міг зняти готівку, бо нічого не можна було купити. Я їздив по базах, де тільки можливо було, по ринках, скупляли продукти, ми це фасували такими маленькими мішечками і в неділю роздавали людям, щоб люди цілий тиждень могли хоч якось прожити, щоб не померли з голоду. Це було важко. Пригадую також собі, знаєте, пригадую собі наших отців із підпілля, отця Василя Мендруня пригадував, дуже часто пригадував отця Антонія нашого. Пригадував собі, як вони розказували, як спецслужби КГБ викликали їх на допити. І я собі так переживав в своєму серці, я знав, що російські спецслужби прийдуть і до нас. І я пригадував, коли отець Антоній розказував, каже, я так мене кличуть то КГБ, а я собі так думаю, Боже, дай мені мудрості, що я їм маю казати. І в цей момент, коли мені також треба було проводити з ними розмову, я теж так закрив очі і кажу, Боже, дай мені мудрості, як з ними говорити. І знаєте, Бог якось так допомагав по-різному. І наше служіння було різне. Не буду про це багато говорити, тільки хочу розказати ще одну таку дуже цікаву річ. Коли ми запитали людей, що вони очікують від нас, від священників. Що ми можемо для вас зробити ще щось більше? Бо, знаєте, яка відповідь була? Отче, ми від вас не потребуємо нічого. Будьте з нами. Не залиште нас. Будьте з нами. І знаєте, коли я їхав сюди до вас, Люди так дивилися на мене і кажуть: «Отче, а ви приїдете, ви нас не залишите». Я кажу: ні, я вернуся, буду з вами. Пригадую собі також цей момент, такий важкий, коли ти не знаєш, коли є незнання, бо тому що ротація російських військ проходила щомісяця в місті, проходили нові військові. І коли ти дивився Бучу, Ірпінь по інтернеті, що там творилося, я думаю, ти готуєшся до всього, ти не знаєш, що буде. І навіть я себе вже настроїв на те, що, можливо, і моє життя закінчиться тут. І я вже собі навіть так думав, а ти так приготовив місце на подвір'ї, там є таке місце у нас на монастирському подвір'ї. Думаю, як прийдуть, захотять стріляти, то я їм скажу: хлопці, почекайте трошки, дайте мені можливість, щоб я собі сам міг викопати яму. І думаю, поки буду копати яму, ще буде час подумати над своїм життям, щоб бути готовим. І та лопата у мене стоїть до сьогоднішнього дня ще готова. Бо завжди треба бути готовим на певні речі. Ніхто не знає. Також хочу вас так трошечки потішити, бо люди, знаєте, там, вони є прості, вони так, що думають, те й говорять. Тепер найтяжче, як каже святійший отець, Папа Франциск каже, не привикайте до війни. Ніхто з нас не повинен привикати до війни, з цим змиритися не можна. Але, знаєте, людська натура є така, що вона має здатність привикати. І коли вже стріляють, ті снаряди летять, розриваються, деколи буває так, що ти вже на це не звертаєш уваги. Серед ночі зараз можуть бути обстріли, друга година ночі, ранком. І це страшно є. І отак пригадую собі один такий цікавий випадок, коли така старенька бабця підходить та й каже: «Батюшка, согрішила я». Я кажу: ну що трапилося? Каже, от так, каже, ночью бах и бах, стреляет и стреляет, спать не могу. Он стрельнет, а я скажу, чтоб ты сдох. А потом, каже, я себе подумала, а если это наши стреляют? Согрешила я.
То так трошечки, знаєте, щоб вам підняти настрій, щоб ви зрозуміли, наскільки ці люди добрі є, там і щирі, прості, що думає, те й каже. Тому я вам хочу щиро сьогодні подякувати вам усім, знаєте за що? Найперше, за вашу підтримку, за вашу молитву. Мені задали також запитання, багато хто задавав, каже: отче, а де ви черпали духовну силу, щоб витримати? А я, знаєте, я не буду лукавити, не скажу, що я цілими ночами, як святий Йосафат, молився на колінах, носив волосільницю на собі, постив день і ніч. Не буду лукавити. Бо були моменти, коли ти знаєш, що треба молитися, а не можеш. Просто не можеш. І тоді розумієш одну річ, що є хтось, хто за тебе молиться, хто тебе підтримує. І я знаю, тисячі людей за нас молилися. Це завдяки вашим молитвам ми витримали. І тому вас буду далі просити, не залишайте нас без своєї молитви. Це дуже важливо є для нас. І дякую також за кожну матеріальну підтримку, за все, що ви для нас робите, для мешканців Херсона. Дуже вам за все дякую і прийміть цю подяку від імені цілого Херсону. Бо ця гуманітарна допомога, яка сьогодні приходить до нас, вона зараз дуже потрібна є. Знаєте, місяць часу Херсон є визволений, але магазини не відкрилися. Пробували відкриватися АТБ, але під цими великими обстрілами, які є, дуже важко. Дуже важко є з продуктами харчування, з хлібом. Ми, знаєте, ми останній місяць були повністю обесточені від електроенергії. Попробуйте уявити, велике місто, обласний центр, 26 днів без електроенергії, 26 днів без води. Це було страшно. Ви знаєте, я бачу, як маленькі дітки з батьками йшли до річки Дніпро і у пляшки, порожні пляшки набирали воду з Дніпра, щоб можна було якось порятуватися.
Я хочу вас щось попросити. Сьогодні, можливо, ми маємо трошечки незручності, нам вимикають світло. Може, трошки інші незручності є. Я вас прошу, не нарікайте. Згадайте тих людей, які в холодних будинках і без вікон, без світла і без води. Згадайте про них. І вам не захочеться нарікати. Ви скажете, та що це є? Ми готові перенести все, лиш би це закінчилося. Знаєте, і закінчую ось чим. Дуже важливими словами це хочу вам переказати від усіх мешканців Херсону. Переказую вам ось що. Можна бути без світла, можна бути без води, можна бути без тепла, можна пережити навіть трошки і голод. Але це є ніщо зі свободою. Ми не мали цього всього, але ми є свобідні. Ми є вільні. Ми на своїй землі. Слава Ісусу Христу!